Доброго дня, шановні колеги, підписники та гості. Ви на каналі Техніки ДТЗ, перевіреної роками і загартованої українськими ланами. Чергова новинка серії 50 сильних тракторів у ДТЗ – це модель 504 БККУ. Потужний трактор на великих колесах поєднує надійність, розширену функціональність і сучасні технології, які роблять його ефективним за будь-яких умов роботи. Відкриваємо капот та розберемося, що до чого. Двигун В38N від Quanchai – це чотирициліндровий дизель з електронним упорскуванням, який видає 50 кінських сил. Пряме упорскування підвищує ефективність і зменшує витрату палива. Чавунний блок і сучасна система охолодження дозволяють працювати тривалий час без перегріву. Повітря для двигуна очищується паперовим фільтром, ефективність якого сягає 99%, що значно перевищує масляні аналоги. Фільтр розташований під капотом перед радіаторним блоком, завдяки чому він працює з чистішим повітрям, захищений від пилу, дощу, снігу та механічних пошкоджень. Це подовжує його ресурс та робить обслуговування простішим і швидшим. А завдяки вакуумному індикатору засмічення ви завжди вчасно дізнаєтесь про потребу в обслуговуванні. Також наявна система видалення крупного пилу. Паливний бак зручно розташований ліворуч під кабіною та виготовлений із міцного пластику, що захищає його від корозії, а паливну систему від забруднень. У горловині встановлена сітка, що не пропускає сміття. Система очищення палива доповнена фільтром із підкачуванням та датчиком наявності води, а також паперовим елементом у другому фільтрі, який забезпечує ще більшу чистоту пального. А от вихлопна труба з резонатором, розташованим під капотом, це розумне рішення для зниження шуму двигуна. На відміну від стандартних систем, зовнішня частина труби вдвічі тонша, що значно покращує огляд з кабіни і додатково закріплена на ній. Це не тільки підвищує комфорт роботи, а й підвищує її безпеку та точність. Крім того, резонатор оптимізує потік вихлопних газів, що дозволяє двигуну дихати вільніше, працювати ефективніше та видавати повну потужність. Керування двигуном максимально спрощене. Його зупинка та вимкнення маси здійснюється ключем запалювання. Сам акумулятор ємністю 120 Ах розташований в передній частині трактора. Перед ним додаткове переднє обваження у вигляді литого чавунного ящика з металевою кришкою, що важить 80 кг. Його можна використовувати як зручний ящик для інструментів або ж збільшити передній додатковий вантаж, засипавши ящик піском чи заливши бетоном. Коробка передач синхронізована, що робить перемикання швидкостей легшим та плавнішим.
Вона має 4 основних передачі, кожна з яких працює у двох діапазонах – низькому та високому, а також має ще один дільник для роботи у режимах підвищеної та пониженої передачі. Завдяки цьому замість 4 основних передач ми отримуємо 16 швидкостей уперед та 16 назад. Реверс дозволяє змінювати напрямок руху вперед, назад, без необхідності перемикання основної передачі. Муфта зчеплення тут дводискова. На відміну від стандартного 9-дюймового зчеплення, муфта діаметром 10 дюймів значно ефективніше розподіляє навантаження. Це гарантує підвищену зносостійкість, що є критично важливим для інтенсивних аграрних робіт. Таке рішення забезпечує надійну передачу потужності, дозволяючи виконувати ефективно найскладніші завдання. Шасі типу ТВ поєднує міцність, надійність та високі тягові характеристики. Завдяки посиленій рамі та продуманій конструкції трактор демонструє стабільність як на полі, так і на дорозі. Подовжені задні півосі забезпечують плавне регулювання колії. Гідроциліндр повороту передніх коліс розташований позаду балки, що унеможливлює його пошкодження стеблами рослин. Крім того, трактор оснащений централізованою системою змащення недоступних місць тертя трансмісії, що спрощує обслуговування. Встановлені високі шини. Спереду 24, а позаду 32. Повітряні ніпелі на дисках з захистом від механічних пошкоджень, а самі диски розбірні як спереду, так і ззаду. Колеса оснащені крилами. Спереду з еластичного пластику та бризковиками, що не ржавіють і не деренчать, а позаду повнорозмірні металеві. Для покращення зчеплення і підвищення стійкості на кожне заднє колесо встановлено по два вантажі 45 кг кожен. Тож загальна експлуатаційна маса трактора сягає 2850 кг. Гідророзподільник з двома парами гідровиходів. Передбачений зовнішній важіль керування навіскою на крилі, що дозволяє швидко й інтуїтивно змінювати її положення. Надійна робота гідросистеми забезпечується додатковим фільтром, дозволяючи захищати її від найдрібніших забруднень. Передбачене примусове опускання, а от максимальна вантажопідйомність навісного механізму у 2175 кг дозволяє працювати з найважчим обладнанням. Завдяки нижнім тягам навіски зі знімними яблуками процес під'єднання навісного обладнання стає швидким і зручним. Крім того, наявність компресора з ресивером дозволяє не тільки підключати гальмівну систему прицепа, але й оперативно підкачувати шини, що є корисним у польових умовах. Кабіна на подушках має кругове скління на 360 градусів, а для зручного доступу оснащена підніжками з обох боків. Двері легко відчиняються та утримуються на газових упорах, мають металеву рамку по контуру та зручну ручку. Вони зачиняються на замок, є режим провітрювання з лівого боку.
Крім того, кабіна знешумлена та обшита приємним на вигляд і практичним світло-сірим пластиком, що надає інтер'єру сучасності, полегшує прибирання, а якісні внутрішні панелі мають зручні органайзери. Кабіна має повністю рівну підлогу з гумовим антиковзким килимком, а підвісні педалі зчеплення та гальм допомагають підтримувати чистоту, не пошкоджуючи покриття. Праворуч розташована електронна педаль газу. На відміну від механічних систем, вона не має прямого зв'язку з двигуном. Натомість рух ноги водія перетворюється на електричний сигнал, який точно регулює оберти. Комфорт під час тривалих робочих змін гарантує велике кресло на амортизаторах. Воно оснащене підлокітниками, широким діапазоном регулювання та паском безпеки. Важелі керування розташовані з боків у зоні прямого доступу, руків'я зручно лягають у руку та мають додаткові пояснення. Крім того, ліворуч від водія розміщене відділення холодильник. Воно дозволяє охолоджувати напої чи їжу, коли працює кондиціонер. А в разі потреби його можна використовувати як додатковий відсік для речей. Кермо регулюється за кутом нахилу. І що зручно, панель приладів також синхронно змінює своє положення. Цей цифровий екран, схожий на планшет, показує водію всю важливу інформацію про роботу трактора, включно з тахометром, рівнем палива, тиском мастила, температурою двигуна, а також мотогодинами і напругою акумулятора. У пластиковому корпусі біля рульової колонки ліворуч знаходиться важіль реверса зі зручним руків'ям та позначенням на ньому. Додаткова пластина всередині конструкції закриває отвір під час руху важеля. На інших важелях перемикання реалізовано таким же способом, або ж вони обшиті екошкірою. Праворуч розташований комбінований перемикач світла, а трохи нижче збоку гніздо ключа запалювання. Крім того, у пластиковому облицюванні ліворуч біля сидіння водія є подвійний USB-роз'єм з вихідним струмом 1 та 2,1 ампера, кожен закритий захисною кришкою. Для комфорту в кабіні встановлена кліматична система з кондиціонером, що має 6 повітровиходів на стелі та фільтр салону, розташований позаду. Праворуч на стелі розміщений блок перемикання для керування кліматичною системою, а ліворуч блок клавіш для ввімкнення переднього склоочисника, омивача скла та освітлення на даху. Крім того, кабіна оснащена магнітолою, двома динаміками та сонцезахисною шторкою на лобовому склі. Для покращення огляду та безпеки трактор обладнаний системою відеоспостереження, де камери встановлені на даху по боках, позаду кабіни та спереду на капоті. Зображення виводиться на мультимедійну сенсорну панель, що розташована праворуч у верхній частині кабіни під стелею. Панель дозволяє не лише переглядати відео з камер, а й відтворювати інші мультимедійні файли.
Для повного забезпечення всіх електроприладів та зарядження акумулятора встановлений потужний генератор на 1000 Вт. Для безпеки та кращої видимості трактор обладнаний повним комплектом світлодіодних освітлювальних приладів. Окрім проблискового маячка на даху, встановлені додаткові фари як спереду, так і ззаду. Особливо сучасною деталлю є повторювачі поворотів на стійках кабіни, виконані у формі динамічного біжучого рядка. Якщо вас зацікавив трактор ДТЗ 504BKKU та ви бажаєте отримати більше технічної інформації, переходьте на наш сайт. Саме тут є вичерпна інформація з можливістю порівняння одиниць техніки. А якщо потрібна консультація, будь ласка, телефонуйте, і досвідчені фахівці проконсультують вас. Залишається подякувати, що були з нами та додивились відео до кінця. Чекаємо на ваші відгуки та запитання в коментарях. Найцікавіше попереду, тому якщо ви не підписалися, зробіть це обов'язково. З побажаннями багатих врожаїв та прихильності долі. Побачимось у наступних відео.